Добрий день. Вас приветствует телепередача «Юрко П-издун». Ми вибрались в ліс на природу, бо тут десь шастає Юрко П-издун. Нам треба його знайти і розпитати в нього за життя. Да. У мене є з собою цілительний отвар, і якщо Юрко П-издун не захоче з нами говорити, ми його цим вгостимо. Тому що Юрко П-издун — це лічність дуже така необична. Він шастає по лісах, їбе леших, русалок, всяку цю херню. Ви не смійтеся, не смішно. Це дуже страшні вещі. Нам треба його знайти, головне, щоб він на нас не напав. Він десь тут, ми це точно знаємо. Знакомтесь, це Юрко П-издун, лічний персоною. Тепер треба його задобрити. Юрко П-издун, будеш?
Хуєта.
Согласен. Значить так, Юрко П-издун, ми довго тебе шукали, нашої зйомочної групи, щоб ти нам розказав за життя. Кажуть, що ти пиздецький рибак, що ти багато дуже ловиш риби, сидиш цілими днями на річках, на озерах. Що ти можеш нам розказати про рибалку?
Я зараз вам покажу на гач- гачка, на якого ловлять горобця на сома. Горобець сидить на березі, начіплює сома на гачок і ловить своїх собратів.
Угу. Угу. Що потім, а потім що він робить з сомом?
Отак.
Ой, з братями своїми.
Потім, потім своїми собратями він ложить їх всіх в банячок, в бань, банячок, варить, тушить, потім сідає і їсть.
В баначок. Угу. Ага, тобто горобець на сома ловить собі пропитання, щоб не здохнути з голоду.
Да?
Угу. Зараз ми спитаємося в Юрка Пиздуна секрет його молодості. Бо живе він дуже довго, а виглядає на тринадцять років. Юрко П-издун, в чому секрет твоєї молодості? Що ти робиш, щоб так гарно виглядати в свої... Скільки там тобі вже? Ну, до хера, коротше.
Мені двісті з хуєм років.
Во, задумайтеся.
Ну, я виглядаю на п'ятнадцять.
Mm. І що ти?
Що, з- що з цим робити?
Да.
Шукаємо кубло журавлів. Стаємо під ним і говоримо. Журавель, журавель, насри мені на голову. Журавель насрав на голову. Обмазуємося ви всі, миємося, потім ходимо собі. Воно впитується у вас.
Ага, то есть, ну-ка, ходи, ну-ка, ну-ка.
Воно у вас впитується, і ви стаєте молодші на десять років.
Ну тут журавля нема, но це нам не помеха. Ми зараз його призвемо і, можливо, він прилетить. Може ж таке бути, а?
Може.
Мать її. Журавель, журавель, насри мені на голову.
Щось ніфіга не помагає.
Не помагає. Ну і мать його в'єб.
Не прилетів журавель.
Я десь просрав кепку. Значить, секрет молодості Юрка Пиздуна ми взнали. Значить, ми взнали багато полезного від Юрка Пиздуна. Всьому нам помогла грибна настойка, чайний гриб. Охеренна вещь. Блять, реклама, подождите. Все. Чайний гриб. Домашнє средство від геморроя, від запора, від срачки. Від всього від цього може допомогти.
Ух, блядь! Юра! Вибий мене! Бий мене!
Що це було? Що ти кричав? Що це случилось?
Це чорт! Він хоче, щоб я в'їбав з ним сто грам, а я вже три...
Тікаємо, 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 блядь! А, сука. Пиздец. Я знатно в'їбався, но це не проблема. То все херня. Ідемо до Юрка Пиздуна. Блядь. О, блядь. Йобаний в рот. Це пиздец. Тільки що ми побачили... О, блядь. Сука, блядь. Тільки що ми побачили одне существо, яке живе в нас. Називається чорт дикий. Він живе в банях, в озерах, спокушає людей кірнути і напроти всяку хуйню. Він може заставити тебе блядувати, пити, киряти, ну, це одне й саме. Курити, колотись, вся херня, хоче з чортами зв'язатись не треба. Чорти ще ті черті. А зараз нам розкаже про нього поподробніше Юрко Пиздун. І зараз Юрко Пиздун розкаже нам, як він дійшов до того, що тепер якшається з чортами.
Я ходив, збирав гриби в лісі. І якесь существо вилізло на дерево. І каже, давай в'їбем сто грам. Я согласився. Потім він предложив покурити, я теж согласився.
А до цього Юрко Пиздун не курив.
А я не курив, не курив і не пив.
Не курив, ні.
А це він мене постійно зайобує. І, короче, кожен день я з ним пив, пив, а зараз я в зав'язці, він мене шукає.
І ми теж підвергаємо себе опасності, тому що чорт бачить, що його жертва перестала з ним дружити. Він може доїбатися до нас, до мене чи до мого оператора. І якщо ми почнемо з ним пити, це теж буде пиздець, тому що він від нас вже не відв'яжеться. Він починає преслідувати нас гуртом, М- може десь ночі в переулочку відпиздити. Ну, всяке може бути. Но є средство боротьби з цією блядською нечистю.
А, я зараз вам покажу.
Ну, те саме.
Пляшка білізни.
І зараз нам Юрко Пиздун розкаже, як іменно ця пляшка з-під моющого средства поможе вам ізбавитись від нечисті раз і ч- ненадовго.
Oh my.
Запах сногсшибательный.
Ловимо чорта в капкан. Засовуємо пляшку йому в жопу і цвиркаємо. І в нього все всередині горить, пламениться.
Тому що чорт — це чорна блядська нечисть, а це відбілююче средство. Він його відбілить, і вдруг, хер пойми откуда, чорт тоді стає білим. Но кроме того, це же отличне средство від запора.
Продемонструю. Берете пляшку білізни. Засовуєте в сраку
Обязательно не з білизною, а з пивом. З пивом.
пивом. Розмішуєте з пивом, болтаєте. Засовуєте в сраку, пшикаєте і потім три дня не сходите з, з туалета.
Зато срачка більш не нападе ніколи. Ну, є вероятність, що ви зжете нахер все, що у вас буде внутрі, но кого це волнує, якщо срачка пройде.
Ну, кого це воно?
Саме головне, щоб срачка прийшла. Остальне все херня. Но з цим средством треба бути дуже осторожним, тому що якщо з ним переборщити, можна попасти в больницю і будуть не самі хороші последствия. Юрко би продемонстрував вам, але він теж не желізний. Чуєте цей звук?
Сука, блядь, забор! Єбана білизна!
Зараз ми можемо вам наглядно продемонструвати, як ця пляшка лічить запор.
Блін, сидів зі мною рядом, чуть не наїбенився з ним, треба в'юбувати.
Там сидить чорт. Юрко! Юрко, стій! Юрко! Юрко, стій! Нам треба, щоб ти продемонстрував, як це лічить запор.
Та я йому вже впихнув.
Ну і мать його в'єб, дай сюди.
На, я втікаю.
Блять, не попав! Криві руки в мене. На цьому наша передача підходить к концу, як і содержимое моєї бутилки. Ми з вами ще обов'язково зустрінемося. Обов'язково Юрко Пиздун ще не раз вас порадує своїм наглим піздіжом, своїми історіями дурними, блядськими, нікому не нужними і прочою всякою поїботою.
Лелека, лелека, насрив на мене здалека, лелека, лелека, насрив на мене на мене.